Вітаю, мої любі діти! Мене звати Тетяна Володимирівна, і я буду з вами проводити корекційне заняття з лікувальної фізкультури. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпеки життєдіяльності під час самостійного заняття з лікувальної фізкультури в домашніх умовах. Перед виконанням самостійно лікувальних вправ в домашніх умовах переконайтеся, що стан вашого здоров'я задовільний, бо при поганому самопочутті фізичні вправи заборонені. Перед початком заняття фізичними вправами необхідно перевірити готовність кімнати, прибрати всі сторонні і виступаючі предмети, які можуть привести до травмування. Електрична мережа, що забезпечує електричну енергію, повинна відповідати безпечним вимогам. Не вмикайте в одну розетку два електроприбори. Перед початком заняття кімната повинна бути добре провітряна, але без протягів. Температура кімнати повинна бути 15-18 градусів. Перед початком виконання спортивних вправ зніміть прикраси, годинник, ланцюжки, каблучки та інші предмети. Під час заняття спортивний одяг має бути легкий та зручний, щоб не затрудняв рухи. Взуття має бути з підошвою, що унеможливлює ковзанню, а також повинна щільно облягати ногу і не заважати кровообігу. Якщо під час заняття будете використовувати спортивний інвентар, м'яч, обручі, стрибалку та інші предмети, потрібно розміщувати так, щоб була безпечна зона для виконання вправи. Забороняється під час виконання лікувальних вправ вживати їжу та жувати жувальну гумку, цукерки. Під час заняття фізичними вправами потрібно дотримуватись послідовного проведення заняття, поступово надавати навантаження для м'язів з метою запобігання травматизму. Під час виконання фізичними вправами необхідно чергувати навантаження з відпочинком.